19 грудня в комунальному закладі Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради відбулася зустріч заступника голови Черкаської обласної військової адміністрації Олександра Шамрая з представниками студентської ради коледжу.
Ви є невід'ємною складовою теж як студентський колектив і саме педагогічний колектив. Чому ми говоримо, що студентська рада ваша повинна бути дієвим органом, відповідно, щоб почутий був голос молоді в тому, чи це у науковій роботі, чи це у звичайній роботі, чи це волонтерській, чи іншій. Тому ця активність зараз за 4 місяці я її відчутно відчуваю, тому що навіть в діалозі раз у місяць із керівництвом молодіжної ради у нас відбувається десь якісь зустрічі.
Захід проходив у форматі відкритого діалогу, де студентська молодь мала можливість поставити будь-які запитання заступнику голови ЧОВА, обговорити різні проблеми, що їх хвилюють, та питання щодо розвитку молодіжної політики Черкащини та Уманської громади. Зокрема, йшлося про участь студентської молоді у грантових проектах та ролі студентського уряду в суспільному житті коледжу, траєкторії розвитку студентського самоврядування в Україні в умовах воєнного стану, перспективи розвитку освіти, можливості працевлаштування після навчання та багато іншого. Також на зустрічі були присутні голова молодіжної ради при виконавчому комітеті Уманської міської ради Софія Кучер, виконуюча обов'язки директора коледжу Зоя Крамська, яка в свою чергу наголосила на важливості участі студентської ради в діяльності коледжу. Також керівний склад та активні учасники студентського уряду коледжу представили свої напрацювання та здобутки, розповіли як про вже проведені, так і про заплановані у найближчі перспективні проекти. Внесли пропозиції щодо розвитку спортивних комунікацій, можливості відкриття смарт-простору для дозвілля студентства у місті Умань та комунікацій між студентськими радами Черкащини. Загалом за час відкритого спілкування здобувачі освіти винесли на обговорення важливі теми, такі як якість освіти, міжнародна співпраця, реалізація власного потенціалу, спорт, господарські питання, наука, перспективи працевлаштування і навіть особисті питання, отримавши відповіді від заступника губернатора.
Ми це все узагальнимо із молодіжною радою, намітимо свій план, розплануємо і теж будемо реалізовувати, крім тих загальних питань, які є в нас у роботі.
По завершенню офіційної частини зустрічі студенти продемонстрували вокальні та хореографічні композиції.
А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакучая верба золото багряна стане, коли ж сувора зима покриє барви.
На гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Також Олександр Шамрай мав змогу переглянути виставку робіт працівників та студентів коледжу.
Я хотіла б розказати нам про нашу коледжанську виставку. Студенти настільки талановиті, так само як і викладачі, які малюють себе, вишивають бісером, займаються макраме. Розширений живопис в коледжі, так само як і вишивка алмазною та бісером.